Доброго ранку, дітки! Сьогодні до нас завітала сонечко. Воно дуже радісно, бо сьогодні свято, День дитинства. Давайте привітаємося, як сонячні зайчики. Са, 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 ось така краса. Су, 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 радість я несу. Дітки, а що ви любите робити найбільше? Що робить вас щасливими? Так, гратися, гуляти, малювати, кататися на гойдалці. Молодці! Дитинство – це час, коли можна багато гратися, радіти і сміятися. Дітки, свято таке гарне, що хочеться називати все лагідно. Я буду казати вам слово, а ви називаєте слово лагідно. Сонце, сонечко, друг, дружок, м'яч, м'ячик, лялька, лялечка, квітка, квіточка, хмарка, хмаринка. Дітки, подивіться, наші іграшки ожили. Ось зайчик, він на свято радісно стрибає. А ось машинка, вона їде дуже швидко. Ж-ж-ж, ж. Ось котик, він заховався від сонечка і муркоче тихенько. Мурр, мурр. Дітки, подивіться, скільки іграшок. Я знаю, що ваші найвірніші друзі – це ваші улюблені іграшки. Вони завжди поряд, вдома. Обери улюблену іграшку і розкажи про неї. Як називається твій друг? Хто це? Якого вона кольору? Твоя іграшка велика чи маленька? Вона кругла чи довга? Яка вона на дотик? Вона нова чи стара? Що ти робиш зі своєю іграшкою? Як ви граєтеся разом? Ти любиш свою іграшку? Чому? Дітки, подивіться, це мій найкращий друг. Це ведмедик, його звати Топтишка. Мій Топтишка великий і дуже м'якенький. Він коричневого кольору, А на шиї у нього червоний бантик. Я люблю обіймати свого ведмедика, бо він такий пухнастий і теплий. Ще я люблю його годувати і катати на своїй машині. Ми завжди граємо разом, а ввечері спимо разом у ліжечку. Я дуже люблю свого топтишку, він гарний і веселий друг. Дітки, ми сьогодні багато говорили про те, як добре бути дитиною і як весело гратися разом. Що ми сьогодні називали лагідно? Про що ми розповідали? Ви молодці! Бажаю вам щасливого, сонячного дитинства. До побачення!